Грибок, дети же будут болеть.
Мешканці гуртожитку по вулиці Миру ось уже 20 років просять про допомогу місцеву владу. Розповідають, у кухні, туалетах та душі сиплються стіни, обвалюються стелі, повзе грибок, а через дірки в підлозі можна провалитися поверхом нижче. Люди кажуть, взимку температура у кімнатах не перевищує 10 градусів тепла.
По барабану кому-то, никому это не нужно.
Жителі бідкаються, грибок у ванній та туалетах не виводиться ані хлоркою, ані купоросом. Валентина Клименко – мати двох маленьких дітей. Каже, жодного разу не змогла викупати малюків у ванній.
Ну, даже сюда ванночку я свою не приношу, потому что тут не просто нереально покупать.
Холодно купаться. А вы представьте, как деток маленьких купать. Вот включим, оно пар набежит, обмылся и бегом отсюда.
До переліку проблеми з будівлею 90-річної давнини, кажуть люди, нещодавно додалася ще одна. Наприкінці лютого особи, які представилися працівниками жилкомсервісу, прибули із заявою, що будуть робити ремонт. Відключили газ, винесли плити до коридору, повністю спустошили кухню і зникли, стверджують жителі блоку на четвертому поверсі. Так наразі виглядає гуртожиток по вулиці Миру, 38/4. Ось тут стояли газові плити, ось тут були столи, на яких можна було щось приготувати, а ось тут помити руки та посуд. Наразі у будівлі ремонтують кухні на шостому та п'ятому поверхах.
2 марта у нас отключили газ. 1 марта мы пользовались еще. Хотя здесь все валилось. Вот это полностью все выломали. Здесь стекло, вот вы видите, как заливалось. Так что ваш этаж делать не будут. Денег нет. Зачем тогда начинали?
Мешканці гуртожитку кажуть, що численні проблеми з будівлею виникають вже не один десяток років. Люди показують цілий стос паперів із звертаннями до різних структур міста та України.
У февралі ходила до Нехорошкова. І будем, як будуть деньги, по мірі можливості. І це вже 10 лет.
Громадяни постійно посилають запити на особисту зустріч з міським головою, звертаються до начальника жилкомсервісу та навіть до Верховної Ради України.
Витяжки взяли, подолбали дирки. Тут должны бути у кожній кімнаті, це дві кімнати соєдинено і зроблена кухня. Нема ніде нічого, а приходять платити. Говорю, а за що платити? Ви подивіться, криси відтіля скоро, говорю, полізуть.
Мешканці вже більше місяця вимушені готувати за допомогою електроплит. Через це, кажуть, з'явилися великі рахунки за електроенергію.
Вот это вот досточка вот. Вот так ставлю. Тут досточка, там досточка. Выкладываю в тарелках все. Потом ставлю и начинаю готовить.
У будинку проживають батьки з малими дітьми, інваліди та ветерани праці. Віктор Балалаєв працював будівельником метро, вийшов на пенсію з інвалідністю другої групи. Чоловік має винагороди за самовіддану працю, також він багато років був почесним донором.
Здесь проживали военнопленные немцы.
А теперь мы хуже немцев живем. И плати, и плати, и плати. За газ, я сразу говорю, будет скандал, пускай в тюрьму сажают. За газ я не буду. Это 2 месяца газа нету. Я платить не буду.
За даними сайту «Прозоро», на капітальний ремонт у будівлі виділяються кошти по кілька разів на рік, починаючи з 2016-го. У прес-службі Харківської міськради повідомили, гуртожиток ремонтується.
Роботи у даному гуртожитку ведуться за заявками мешканців. Всі роботи відбуваються з дотриманням технологічних норм і правил. Порушуватися вони не будуть і будуть закінчені протягом місяця на всіх поверхах під'їзду, з якого зверталися мешканці.
Аліка Піхтерова та Дмитро Герасимов, Media Group «OBJECTIVE».